Далі, у продовженні марафону, ще один спікер з нами на зв'язку. Це Олег Буряк, начальник Запорізької районної військової адміністрації. Пане Олеже, мої вітання.
Добрий вечір.
Що лунала, зокрема, і в Запорізькій області, і у ще кількох областях поруч. Повітряна тривога близько 16 години, якщо я не помиляюсь. Чи відбулося щось? Якщо були якісь прильоти, то розкажіть.
Ну, сьогодні були в район об'єктів критичної інфраструктури, але ніякої мети вони не досягли. Тому тривога була, але у нас не руйнувань нічого не було. Тому все пройшло тихо і добре.
І слава Богу, і нехай так буде завжди.
І слава Богу, так.
Про іншу, скажімо так, ну, незручність порівняно із російською навалою, але все одно незручність.
Угу.
Хочу вас розпитати. Рівень води у Запоріжжі та області підвищився вище критичної норми, повідомляють, от, зокрема, в медіа, від 4 до 13 сантиметрів. В принципі, всі області уздовж Дніпра відчули на собі водопілля цими попередніми тижнями. Ну, а от на Запоріжжі яка ситуація у населених пунктах на узбережжі Каховського водосховища і наскільки вона критична?
З 18 по 28 квітня у нас було такий саме найбільше підйом води, і нам було потрібно постійно з верхнього б'єфа збрасувати воду, щоб понижати рівень води і, ну, от, то, що відбувається зараз на Дніпрі. У нас, я би поділив би це на дві частини. Перша частина. У нас взимку було критичне пониження води, і у нас десь приблизно там по 30, по 50 метрів оголялись пляжі. А зараз інше. Природа поповнює те, що втрачено було за зимку. І зараз зворотня ситуація, і води становиться більше, тому що дуже багато паводків було. І я так розумію, ці паводки з самих-самих істоків Дніпра, вони там все більше і більше було, і тому до нас зараз дійшло ці волни паводків.
Угу. Угу.
На <clears throat> Дніпрогесі ми постійно намагаємося збрасувати, щоб не було застаювання води, щоб вона далі уходила і заповняла Каховське водосховище, і далі уходила через русло ріки Дніпр в Чорне море. Але <clears throat> вода зараз напиталась настільки, що вона Давлення, тиск з верхніх б'єхів вже не такий великий, але води дуже багато і в Каховському водосховищі, і паводки постійно продовжують бути на нашій території, і також і вода в підземних сховищах також наповнилась. От зараз хочу привести на приклад, привести примір. Кушугумська територіальна громада, сьогодні був і їздив там, дивився ті домівки, які підходять до річки Днепр, то там заповнені огороди і також заповнені підвали і ті колодці. Але верхні вулиці, там 2-3 вулиці наверх, і також там заповнені колодці, тому що наверх, під верхніми будинками знаходяться підземні ґрунтові води, вони також поповнились.
Угу.
І на верхній часті Кушугумської громади також в домівках знаходиться, і в підвалах, і в колодцях знаходиться вода.
На яку допомогу можуть розраховувати люди, які, власне, от у яких городина під водою, будинки у воді?
Поки тиск води не знизиться, поки у нас паводків не буде менш, то що би ми не робили таких радикальних мер, ми нічого не достигнемо.
Угу.
Там, де колонці зараз наповнені, йде відкачка води. Але йде і інше. Коли ми тільки відкачаємо, колодці починаються знову наповнюватися, і поток цієї води становиться більше. Тому зараз, що би ми не робили, це таке, поки не скінчиться тиск води, таких радикальних результатів не буде. І у нас десь порядка, от Кушугумська громада в той стороні десь порядка 170 будинків знаходиться от в такому стані. Також Новоолександрівська територіальна громада, це ще ніже, туди ближе до лінії, до сірої зони. Також там і огороди позаливали, і підвали, і все. Ну, ми чекаємо, що вже буде, ну, зараз вже квітень, і тому буде і сонячних лучів більше, і погода, і температура буде більше. Я так розумію, що і небо буде більш чистим, і паводків, і дощів буде менше.
Ще, пане Олеже, встигну у вас запитати. Ну, ясно, що Запорізька область, вона прифронтова. І, ну, тільки за минулу добу там ворог обстріляв 15 населених пунктів. Оріхів і Гуляйполе, ну, потерпають просто страшенно. Очевидно, що великий потік переселенців саме з лінії, які найближче до лінії фронту, доскільки великий, ну і чи всім встигаєте допомогти, розселити або перенаправити, як взагалі їх зустрічаєте і допомагаєте?
Ну, в мене на території Запорізького району знаходиться 17 територіальних громад, включая місто Запоріжжя і місто Вільнянськ, а також 15 селищних територіальних громад. Перед кожною громадою зараз стоїть завдання зробити додаткових 100 місць в кожній сільської громаді для временно переселенців, які можуть бути потік. Ну, з Оріхова та Гуляйпілля ми вже не чекаємо такого большого потіку, тому що там обстріли вже рік ідуть.
Угу.
І ті люди, які хотіли виїхати, вони ж давно виїхали. Там живуть такі люди, які вже не, ну, їх нічим не туди не виселиш. А ось при деокупації окупованих територій Мелітопольський, Васильівський, Бердянський, Пологовський райони. От при деокупації цих територій ми чекаємо потік додаткових переселенців. От для них ми зробимо зараз додаткові міста, і у нас є в кожної громади заброньовані будинки, в яких ми будемо їх розміщати. Тому <clears throat> ми чекаємо цей потік, і ми до нього будемо готові.
Дякую вам надзвичайно за те, що включилися до нас.
Дякую.
Я так розумію, просто в дорозі, але про важливе, актуальне для Запорізького району нам розповіли.
Так.
Олег Буряк, начальник Запорізької районної військової адміністрації, включився до нас у марафон «Незламна країна». Далі перевіримо всі новинні стрічки, всі оновлення і вже о 21-й побачимо з вами у час новин підсумки.